Трамп розлютився на Путіна та впровадив такі санкції проти найбільших нафтових компаній Росії. Але ж ми з вами знаємо Трампа. Він сьогодні каже одне, завтра каже інше, постійно змінює свою думку, тому пропоную дізнатися. Нові санкції від Трампа проти Росії – що це? Реальний намір зупинити Росію чи черговий політичний хід? Наскільки відчутними вони будуть? Сьогодні ми подивимось, до чого вони ведуть Україну, Росію та світ. І так, перше, що я хочу подивитись, наскільки дієвими та швидкими будуть ці нові санкції від США до російських компаній нафтових. Так, дивіться, що нам кажуть карти. Перше. Та домовленість, яка була, я так розумію, між Трампом та Росією, вона порушена. І це стосується е, також роботи, яка велася там між ними у цих, у цих домовленостей. Вони намагалися, працювали над домовленостями, але в них нічого не вийшло. Ну, це нам капітан очевидності. Тепер далі показую. Світ має шанс, вже почав діяти. От світ, це у мене Росія, проти Росії, щоб кардинальним чином, бо це смерть, змінити, що таке е, смерть? Це зміни незворотні, агресію проти України. Ну, отака відповідь. Не про дієвість сам. Давайте продовжимо, бо це вступне слово було від карт. Так все ж таки, наскільки дієвими будуть ці санкції? Хм, цікаво показує. Росія таємно, так, щоб ну, у них такі свої плани, все ж таки не буде захищатися. От вона стоїть в захисті, і в неї є якісь розробки, такі, що вона ще не показує, ну, розробки я не маю на увазі, якісь військові, просто в неї якісь свої плани, які вона ще не показувала. І вона все ж таки хоче налякати світ, вона буде лякати зараз, і перемогти. Мені вже наслідки показують. Ладно, ну, давайте ще один рядочок, може буде щось конкретніше.
Ну, все ж таки показують, що е, це в мене, ну, імператор, це в мене керівництво е, Росії повинно таки щось їм, ну, це може показувати, ну, як кубки може показувати і нафту, <clears throat> повинно таки їм щось змінити, не давати їм активно діяти в цьому плані. Але вони от показали, що вони все ж таки будуть лякати світ і намагатися якісь свої таємні плани впроваджувати. А давайте, знаєте, що зараз подивимось? А які справжні наміри Трампа? Що він хоче? Оце зі своїми колиханнями туди-сюди. От що він хоче? Послабити Росію? Чи виграти щось? Яка його глобальна стратегія? Чого хоче Трамп насправді своїми санкціями? Ну, по-перше, у Трампа дуже багато ілюзій на рахунок того, як він дивиться взагалі на ситуації, на світ, на те, на допомогу. А ну, кого ця допомога стосується? В принципі, на грошовий потік, кого ця допомога стосується? У нього все одно якісь таємні плани, скриті, якісь, він хоче якось по-іншому піти. Ну, перше показують, а ну, чий це дом? От показує, що військовим шляхом хоче залишити без, отак, давайте, щоб вам видно, без грошей, без ресурсів країну. Яку це? Це Україну він хоче чи Росію? От цікаво. Розказує, що Росію. Але не дуже мені подобається. Ну, військовим шляхом залишити, верніше так, не військовим, агресивним. Агресивним нападом залишити без грошей. Надати Зеленському інструменти для того, щоб активно діяти у війні. І все одно показує, що в нього це дуже багато ілюзій на рахунок того, що він робить. Те, що він собі запланував на майбутнє. Чому це буде виражатися?
Він хоче все ж таки на майбутнє, от показує це одно, це вже підписані документи, це вже закони, це не просто розмови. До речі, розмов от зараз я ніде не побачила. От коли ми дивились томагавки, там балаканина була весь час. Тут показує, що він дуже активно хоче діяти, має всі для цього інструменти, впливи на майбутнє і буде підписувати, ну, до речі, це може конкретно санкції показувати, бо це документи, які підписані, які вже можуть запроваджуватися. Ну, якщо ми питали, які в нього у Трампа справжні наміри, то хоче по-справжньому санкції запровадити. Тільки в нього дуже багато ілюзій на цей рахунок. Ну, зараз подивимось більш конкретно. Нагадую вам, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам щось цікаве, напишіть коментар, будь ласка, бо без цього нічого не просувається. Дякую всім, хто щось таке зробить. Далі подивимось, а як буде реагувати керівництво Росії на це все, на ці санкції? Що вони зараз будуть робити? Хоча нам там на початку трішки показало, але все одно конкретно. Як буде відреагувати реагувати керівництво Росії? Щось показує, що їм дуже важко. Вони типа звалили на себе таку ношу, ношу, яку вони не витягують. І це ще пов'язано з якимось, ну, от у них є домовленості, якийсь союз з ті країни, з якими вони співпрацюють або намагаються співпрацювати. І це от ця важкість ще із-за того, що у них якісь розмовки. Бо туз мечів він якраз от відрубає, відрізає, робить якісь незрозум... ну, такі важкі слова можуть бути при, при, ну, промовлені при цьому от в розмовах. Щось у них з тими, з ким вони домовлялись. А, до речі, це може... А ну, про що це? От ці влюблені, закохані, це про що? Вони в світі зараз обирають, як їм діяти. Вони ще не обрали. Оце вибір. Як їм діяти? Вони не можуть зрозуміти. Вони хочуть і зробити все, що вони собі напланували, але їм заважає якісь внутрішні, от зараз, я так розумію, у них будуть всередині між собою колотнечі. Вони, хтось буде хотіти щось одне, хтось інший буде хотіти щось інше. А ну, про що це покажіть? Що це?
Щось керівництво Кремля нові якісь у них на майбутнє намітили свої якісь нові дії. Вони не відмовляються нічого. От, от це те, що вони тримають зараз. От ті території, які вони тримають, вони відмовлятися не будуть. Але відмова по вищому суду. Покажіть, чим це буде для них. Вони хочуть затягувати все одно війну, домовлятися про що. Вони хочуть домовлятися, але в них, ну дивіться, в них немає ні шансів, ні ресурсів зламати цю якусь ситуацію. Ну, немає ресурсів бути магом. Маг – це хто? Це той, хто має всі важелі впливу, має, вміє щось робити, знає, як робити. Ну, щось таке. Коротше, вони будуть щось, у них такий роздрай. Разброд и шатання. Їм важко, але поки що вони не обрали поки що шлях, що вони будуть робити. У них коливання. А давайте подивимось, від цих санкцій, чи зменшаться взагалі нафтові доходи Росії? От, бо коли я питала, чи дієвими, там так і не показала. Чи зменшаться нафтові доходи Росії від цих санкцій? Знов домовленості. От цікаво, <clears throat> я питаю про нафтові доходи, а мені показують інше, що це йде мова про Україну. Буде все одно якийсь військовий союз, договір у України зі странами, з країнами Заходу, західними. І це буде щось нове. Ну, а все ж таки, чи зменшаться нафтові доходи Росії від цих санкцій? Зменшиться. Це вже конкретно, дивіться. Я так сильно підозрюю, що це ще зв'язано із нашими санкціями проти їх нафти. Тобто активні агресивні дії, які призводять до руйнування, і вони дуже-дуже плачуть за цим. Їм дуже це не подобається.
Я так розумію, що не тільки трамповські, а більше тут агресивні дії йдуть. Це від нас, від України будуть більш агресивні дії, які все ж таки будуть нашими нафтовими санкціями. Ото мені, мабуть, і хотіли сказати, бо я питаю про... Але вони повинні зменшитись будь-яким чином. Чи ми докладемо до цього руку? А може і то, і то, і Америка, і ми. Так, а давайте, знаєте, що подивимось, чи будуть ці санкції шансом для України на якусь стратегічну перевагу, можливо. От що вони дадуть нам, от ці санкції, що ми відчуємо від цих санкцій? Що Україна відчує? Показують, що санкції на майбутнє допоможуть нам стояти, отримувати захист, стояти краще в захисті, це мене Україна. Ну, хай буде так. Якось вони все ж таки вплинуть у позитивному ключі. А давайте тепер спитаємо, чи прискорять ці санкції кінець війни? Або якось змінять характер цієї війни? Що буде з війною? Як зміниться хід війни із-за цих санкцій? Дивні карти випали. Класні всі, якби не оця карта. Маг, шістка жезлів як перемога, ми задоволені. А, можливо, знаєте, що це? Не до кінця задоволені. Не зовсім задоволені. Показують, що в нас є, завдяки цим санкціям, будуть усі важелі впливу на, ну, ми, ми можемо отримати перемогу, але не до кінця будемо цьому радіти. От щось в нас все одно не те. От, ну, наче те, але не те. Все одне процес затягується.
Але знову показую оці дві карти, які є в колоді, взагалі оці дві, вони показують перемогу і тріумф. Вони випали зараз, от якраз от те, що я викладала. І буде щось нове. Знову щось нове. Це буде, ну от показують, все одно не зараз, це затягнуто. Затягує як це просування швидкості. І буде як нова, новий успіх, нова перемога. Ну, отак от показує, я не знаю. Так от показує. Ну, мабуть, все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо щось сподобалось. Дякую.